Нове дорожнє покриття та освітлення, модульні кабінети і туалети. Такий вигляд зараз має модернізований ка пе пе «Ужгород – Вишнє Нємецьке». Та головний результат ремонту, як каже начальник відділу цього посту Закарпатської митниці Віктор Куцкир, додаткова смуга для проходження митного контролю автомобілів, які прямують за кордон.
Ось ця смуга е, крайня була облаштована внаслідок або в ході цієї реконструкції, модернізації, яка відбулась. Бо до реконструкції у нас функціонувала на ділянці виїзд по пасажирському напрямку тільки одна смуга, що в свою чергу створювало певні незручності. Так? Тобто у нас було набагато менше можливість оформлювати транспортних засобів. На сьогоднішній день на ділянці виїзд пасажирського напрямку працює повноцінно дві смуги руху – канал червоного і канал зеленого коридору. А на в'їзд в Україну так само облаштовано або фактично до, дороблено, нормально, так само працює смуга зеленого коридору і червоного коридору.
Проєкт, за яким проводили модернізацію, також передбачав покращення технічного забезпечення працівників ка пе пе, адже службу тут несуть спільно митники та прикордонники.
Набагато стало комфортніше працювати, умови дійсно дуже добрі, нова оргтехніка, нові меблі, та зручно і нам, і нашим громадянам. І система швидше працює, і на більш принтери теж зручні.
Це оновлені приміщення з системою кондиціювання, з відповідним сучасним енергоживленням, що дає змогу ефективніше використовувати технічні засоби для прикордонного контролю. Ми не можемо сказати, що суттєво збільшилась пропускна спроможність, тому що контрольні операції здійснюються завжди відповідно до часових показників, ми не можемо їх збільшувати у будь-якому випадку, однак навіть можемо працювати відсотків на десять-двадцять швидше, чисто за технічних умов.
Станом на десяте червня черг у цьому пункті пропуску немає. Начальник відділу ка пе пе «Ужгород – Вишнє Нємецьке» Закарпатської митниці Віктор Куцкир каже, повністю оцінити те, як вплине збільшення смуг на пасажиропотік і черги можна буде за два тижні, адже в цей період зазвичай зростає кількість тих, хто подорожує за кордон.
Митниця може збільшити пропускну спроможність відсотків на двадцять п'ять-тридцять транспортних засобів подорожуючих. Точну цифру сказати на сьогоднішній день важко. Чому? Тому що пункт пропуску було запущено після модернізації в період, коли нема такого критичного навантаження, тобто є пікові навантаження, які ми знаємо, які відбуваються на початку літа, коли от зараз уже десь, умовно кажучи, через тиждень-два ми зможемо сказати. Але на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що, скажімо, за добу кількість пропущених транспортних засобів зросла з чотириста — чотириста п'ятдесят до п'ятсот п'ятдесят — шістсот транспортних засобів за добу.
Вроді би нормально все, що, що ну, дорога максимум.
Та й все, в принципі, остальне те ж саме.
Все нормально. Та по-любому треба ремонт робити.
Модернізацію цього контрольно-пропускного пункту провели за проєктом Агентства США з міжнародного розвитку «Економічна підтримка України».
Це досить масштабна і комплексна програма, яка передбачає не тільки там зміну візуального відображення чи модулів, чи навісів, а і матеріально-технічну підтримку. Абсолютно всі кошти, які витрачаються на ці всі реалізації, фінансуються по цій програмі, тобто з державного бюджету не витрачено жодної копійки. Не володію питаннями з приводу суми, тому що всі кошти, всі витрати, всі вартість – це все в рамках програми безпосередньо працівниками, представниками програми всі витрати здійснюються. Ми лише отримуємо, супроводжуємо, встановлюємо, приймаємо. Так.
За словами Олександра Семерги, роботи розпочалися вже і на контрольно-пропускному пункті Астей.
Фіксувати чи забезпечити, тому зараз рано говорити про якісь остаточні кількості чи цифри.
Також за цією ж програмою відремонтують і інші пункти пропуску на Закарпатті. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Майже триста вимушених переселенців безкоштовно обідають щодня у їдальні церкви євангельських християн-баптистів в Ужгороді. Годують і приймають тут людей з перших днів повномасштабної війни. Пастор Давид Орос показує прибудову, яку в Ужгороді зробили на території церкви євангельських християн-баптистів.
Це пристроєчку ми буквально за два місяці добудували дуже швиденько. І вже з першим снігом, оце перший рік повномасштабки, першим снігом ми вже тут годували людей.
Сюди щодня приходить майже триста вимушених переселенців. Годують людей у дві зміни, бо відразу всі не поміщаються. Безкоштовні обіди тут тільки для переселенців.
Ми їм даємо кожному окремий талончик, вони реєструються на місяць вперед і, і приходять сюди по талончикам, сідають, і ми годуємо їх їжею. Ми спочатку не робили цього, і ми мали великий колапс тут. Ми мали тут черга починала звідси і аж до, ну, уявляєте собі, це у нас просто тоді всі приходили.
Серед відвідувачів їдальні багато пенсіонерів. Є люди, які щодня на обіди приходять більше року, а то й два. Серед них переселенка з Харкова Лілія.
Ну, можете представить себе, у каждого небольшая пенсия совершенно. Пойдите в магазин и посмотрите, какие цены. Примерно вот даже обед. Ну, что тебе надо на обед, что ты купишь? Там твоей пенсии хватит на десять дней. Все. А дальше что делать?
Аби отримати талони на безкоштовні обіди, достатньо показати посвідчення В П О. Своє показує Валерій.
От бачите, В П О довідка. Це місто Крим, Ялта.
Валерій – учасник Майдану в Криму. У дві тисячі чотирнадцятому мусив покинути півострів. Жив на Івано-Франківщині, а п'ять років тому приїхав в Ужгород. Зараз чоловік приходить на обіди в їдальню церкви євангельських християн-баптистів.
Ну, рік то точно я ходжу, бо я не знав, не знав, але потім мені розказали, що є таке, знаєте, ну, ну приходжу, приємно, знаєте, так смачно. А булочки то взагалі, йо, можу подарити одну.
Безкоштовними обідами вимушених переселенців тут годують із перших днів повномасштабної війни. Коли не було цієї їдальні, люди їли в палатках біля церкви. Гроші на продукти дають партнери.
кей пі кей Ukraine – це норвезька організація, яка тут на Україні, вони допомагають нам ось купляти ці, проплачувати ці обіди.
Із початку повномасштабної війни в Ужгородській церкві євангельських християн-баптистів знайшли прихисток майже три тисячі вимушених переселенців. Наразі тут постійно проживає майже вісімдесят людей. Вони теж приходять сюди харчуватися. Серед них переселенка з Дніпропетровщини Альона з дітьми.
Дуже смачні, і вони дуже важливі для усіх людей, які тут знаходяться і які приїхали з тих зон, там, де нема не їсти, не пити, не жити. Тому ми дякуємо тут всім за все, що нам надають, що ми маємо і що мають наші діти.
Моя ціль не просто людей нагодувати. Я розумію, що в нашому житті є цінності набагато більші і глибші. А саме тому ми пропонуємо людям приходити, якщо їм цікаво, приходити на п'ятнадцять хвилин раніше до обіда. Я читаю їм одну за другою різні біблійні історії, показую їм, яке практичне застосування для нас в нашому житті. І багато людей, які приходять обідати, вони говорять, що насправді ця частина для них стала зараз дуже важливою в житті.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Більше сорока людей здали кров сьогодні в Закарпатській станції переливання крові. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків директора Закарпатської станції переливання крові Мирослава Хрипак. За її словами, люди робили це до Всесвітнього дня донора, який щороку відзначають чотирнадцятого червня. У день до їхньої станції приходять близько тридцяти-сорока ужгородців та гостей міста. Кров здає у Закарпатській станції переливання крові Людмила Собко. За словами жінки, донором вона стала близько двадцяти років тому.
Я удостоверение почетного донора получила
Посвідчення почесного донора я отримала приблизно десять років тому. У мене було, по-перше, таке приємне почуття задоволення і самооцінка ніби підвищується, коли я відчуваю, що я принесла користь суспільству.
для общества. Мне кажется, это и плюс
По-друге, я впевнена, що мій організм відреагує адекватно, без якихось неприємностей. Здоров'я добре після цього відновлюється.
не будет, здоровье хорошо после этого восстанавливается.
Три рази на рік приходить здавати кров ужгородець Михайло Мостовий.
Треба зараз, особливо під час війни, та й загалом є потреба в здачі крові, тому й прийшов. Мої фізичні показники дозволяють мені здавати кров, тому й здаю. Про те, що сьогодні день донора, я не чув. Буквально тепер, коли прийшов здавати, мене почали вітати лікарі. Я тільки сьогодні взнав, що сьогодні день донора.
Найголовніше, що ця кров комусь потрібна і вона, напевно, принесе якусь користь все ж таки тій людині, якій вона потребує. Тому це найголовніше.
Більше сорока людей здали кров тринадцятого червня в Закарпатській станції переливання крові. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора Закарпатської станції переливання крові Мирослава Хрипак. За її словами, люди робили це до Всесвітнього дня донора, який щороку відзначають чотирнадцятого червня. У день до їхньої станції приходять також близько тридцяти-сорока ужгородців та гостей міста.
Кожен, хто до нас завітав, отримав якийсь пам'ятний подарунок на згадку, що вони були в нас цей день, і вони його якби отримали і будуть пам'ятати. Компонентів крові у нас завжди є нестача, це резус негативних груп всіх, починаючи від першої, закінчуючи четвертою групою.
За словами Мирослави Хрипак, охочі здати кров можуть приходити у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Оксана Ушакова, Валерій Михайліченко, Суспільне новини.